Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Система засад чистого розсудку. Секція 2. Про найголовнішу засаду всіх синтетичних суджень. Пояснення можливості синтетичних суджень – це завдання, до якого загальна логіка не має жодного стосунку і яке вона не повинна знати навіть наймення. Але в трансцендентальній логіці воно є найважливішою справою з усіх, бо навіть єдиною, якщо йдеться про можливість апріорних синтетичних суджень та про умови й обсяг їхньої чинності. Адже після завершення цієї справи вона, трансцендентальна логіка, може цілком досягти своєї мети – визначити обсяг і межі чистого розсудку. В аналітичному судженні я лишаюся при даному понятті, аби щось видобути з нього. Якщо судження має бути ствердним, то я приписую цьому поняттю лише те, що в ньому вже було помислене, якщо ж заперечним, то я лише виключаю з нього протилежність того, що в ньому було помислене. У синтетичних же судженнях я маю виходити з даного поняття, аби розглянути у співвідношенні з ним щось зовсім інше, ніж те, що в ньому було помислене, тому це відношення ніколи не буває відношенням тотожності, а не суперечності, і при тому, що до судження самого по собі не можна встановити ні істинності, ні хибності. Отже, коли припустити, що потрібно вийти поза якесь дане поняття, аби синтетично порівняти його з іншим, то для цього потрібне якесь третє, що лише в ньому може відбутися синтез двох понять. Що ж це за третє? Посередник das medium усіх синтетичних суджень. Це є лише певна сукупність, у якій містяться всі наші уявлення, а саме внутрішнє чуття та його апріорна форма, час. Синтез уявлень спирається на уяву, синтетична ж єдність їх, як вимагається для судження, на єдність аперцепції. Тут, отже, й слід шукати можливість синтетичних суджень, і оскільки всі троє містять джерела апріорних уявлень, ще й можливість чистих синтетичних суджень, мало того, на цих підставах вони стають навіть необхідними, коли потрібно отримати знання про предмети, які ґрунтуються виключно на синтезі уявлень. Якщо знання повинне мати об'єктивну реальність, себто відноситися до якогось предмета і мати в ньому значення і сенс, то цей предмет має бути у якийсь спосіб даним. Без цього наші поняття є порожніми, і нехай через них і мислять, та на ділі через таке мислення нічого не пізнають, а тільки бавляться уявленнями. А дати якийсь предмет, якщо він знову ж таки має не просто розумітися опосередковано, а безпосередньо бути презентованим у спогляданні, означає не що інше, як співвіднести уявлення його з досвідом, чи дійсним, чи можливим. Навіть простір і час, хоч які чисті ці поняття від усього емпіричного, і хоч яка є певність того, що вони уявляються в душі цілком апріорі, навіть і вони лишалися б без об'єктивної валідності, без сенсу та значення, якби не була показана необхідність застосування їх до предметів досвіду, та їхнє уявлення є лише голою схемою, яка завжди відноситься до репродуктивної уяви, яка викликає предмети досвіду, без яких вони не мали б жодного значення, і це стосується всіх понять без винятку. Можливість досвіду є, отже, те, що надає об'єктивної реальності всім нашим апріорним знанням. Досвід же ґрунтується на синтетичній єдності явищ, себто на синтезі згідно з поняттями про предмети явищ узагалі, без чого він не був би навіть пізнанням, а лише рапсодією сприйняттів, які не пасували б до жодного контексту за правилами суцільно пов'язаної можливої свідомості, а значить і до трансцендентальної необхідної єдності аперцепції. Примітка. Gigne de nihilo nihil in nihilum nil posse reverti. З нічого ніщо не виникає, на ніщо ніщо не може перетворитися. З латинської. Кінець примітки. Отже, досвід ґрунтується на апріорних принципах своєї форми, а саме на загальних правилах єдності в синтезі явищ, що їх необхідна реальність як необхідних умов завжди може бути вказана в досвіді, ба навіть його можливості. Але поза цим відношенням апріорні синтетичні твердження цілком неможливі, бо вони не мають жодного третього предмета, в якому синтетична єдність їхніх понять могла б довести їхню об'єктивну реальність. Тому, хоча про простір узагалі або про фігури, що їх зображує в ньому продуктивна уява, ми стільки пізнаємо апріорі в синтетичних судженнях, що справді не потребуємо для цього ніякого досвіду, проте це пізнання було б нічим іншим, як зайняття голою химерою, якби простір не розглядався як умова явищ, котрі становлять матеріал для зовнішнього досвіду, тому ті чисті синтетичні судження, хоча й опосередковано відносяться до можливого досвіду, чи радше до самої цієї його можливості, і лише на ній ґрунтується об'єктивна значущість їхнього синтезу. Оскільки ж досвід як емпіричний синтез за своєю можливістю є єдиним способом пізнання, який надає реальності всякому іншому синтезу, то цей інший синтез як апріорне знання має істинність, узгодження з об'єктом лише завдяки тому, що він не містить нічого поза тим, що є необхідним для синтетичної єдності досвіду взагалі.
Отож, найголовніший принцип усіх синтетичних суджень є такий: кожний предмет підлягає необхідним умовам синтетичної єдності розмаїття споглядання в можливому досвіді. У такий спосіб і є можливими апріорні синтетичні судження, коли формальні умови апріорного споглядання, синтез уяви і необхідну єдність її в трансцендентальній аперцепції ми співвідносимо з можливим емпіричним знанням узагалі, кажучи, умови можливості досвіду взагалі є воднораз умовами можливості предметів досвіду і мають через те об'єктивну значущість у апріорному синтетичному судженні.